Топ п'ять апгрейдів, які військові обирають найчастіше. Спальник Войцеховського. Поки ви охороняєте наш сон, ми охороняємо ваш спальне місце, в якому вам точно буде затишно. Топовий апгрейд, значення якого важко переоцінити. Це кишеня. Другий – це м'яка флісова підкладинка. Третій – подушка. Непогано, а? Четвертий апгрейд – кишеня для подушки. А класний він тим, що можна закинути або сюди форму, або сюди сумку, і буде у вас готова подушка, не треба її з собою тягати. Проте, якщо ситуація дозволяє, і ви можете користуватись нашою, о так, вам це сподобається. Спальник Войцеховського воду не проникний. Можете бути спокійні, ви будете в сухості. Прийшов час для п'ятого апгрейду, і це наш пристібний карімат. Це надкорисна річ, яка збереже вашу спину і ваше здоров'я, поки ви ночуєте на свіжому повітрі. Який би рухливий не був ваш танець під час сну, а карімат нікуди не дінеться. Він пристібнувся, він залишиться під вами, там, де йому і місце. Для замовлення напишіть мені в особисті. Підберемо для вас разом ідеальний спальний мішок за вашими цілями та бюджетом. До речі, саме таку комплектацію я відправляю на волонтерку. Вона реально супер.